мої про чай розширились завдяки ось цьому чаю лисичанина. Це пушка. Реально. Друзі, вже другий чайок від чайного лисичанина, і цього разу це, я так розумію, фірмовий чай магазина, тому що він так і називається. Лисичанин чайний. Цікавий чайок, пропивали його вже ввечері з маленького посуду дев'яносто мілілітрів, а тут двісті двадцять, вже повний об'єм, і це зранку. А тоді був вечір. Я вже казав про те, що зранку найкраще відчувається чай, його смак, аромат, і тому одразу підходжу до дегустації, посуд вже промитий, підготовлений. От мені аромат от просто дуже солодкий. От як ніби чайний лист в карамелі, от, от щось таке мені. Я не відчуваю ніяких, ні, ніяких ноток, якщо чесно сказати. От цукор відчуваю, карамель в запаху. В смаку, я думаю, буде зовсім по-інакшому.
Такий є.
Аромат житнього солоду?
Не карамель, а просто житній солод додають хліб у випічку.
Угу.
І цей солод такий відчувається прям така нотка.
Солод він солоденьким, да, таким віддає. Угу. До речі, трошки як ніби полісолом.
Угу.
Запах полісола, він якраз з солоду складений. Да. Я вже пройшов той етап, коли на такий чайничок на двох людей сипав десять, одинадцять, дванадцять грамів сировини сухої. Зараз мене влаштовує шість і п'ять, сім і два, вісім, вісім і п'ять – це прям самий максимум-максимум. Тут зараз шість і три, що є якраз хорошою порцією для того, щоб відчути дійсно якісний чай, якщо він якісний, він не розкриється в такому об'ємі. Ну і напитись ним. Добре його попити. Друзі, це вже другий з трьох чаїв, які мені чайний лисичанин вислав на дегустацію. Третій теж дуже цікавий. Думаю, він буде в наступному відео. Ось такий от світло, такий він навіть рожевого, як ніби відтінку. Цікавого. От вже щось, щось вже відчуємо. Точно, перший проливчик.
Якщо в тебе є якийсь Шу пуер, який реально вартий уваги, от класний, і ти хочеш, щоб дегустація цього чаю з'явилась на моєму каналі, то можеш мені його відправити. Продегустуємо, оцінимо, скуштуємо, отримаємо задоволення. М. О, взагалі по-іншому. Ввечері він був інший.
Цей солодкий смак тримається повністю від початку піали до самого кінця.
Солод.
От просто він незмінний, от він такий цілісний аромат і цілісний смак.
Угу. Да.
От просто так.
Солодовий такий, да, цей? Чи щось інше?
Нема гіркоти, ні, от солодкий такий, от є оце, навіть не солодкий, а іменно от так як солод у ньому присутній.
Угу.
Він не гіркий і не солодкий, от просто рівний смак такий. Стабільний рівний смак.
Комфортний такий.
Він смачний.
Угу. Думаю, другий пролив буде темніший. І навіть можна буде якесь порівняння зробити з тим горіховим.
Ну, от той, хто не любить гірчинку, от тому це точно цей чай підійде. От знаєш, кого відвертає, от іноді навіть в хороших чаях є гірчинка.
Ммм. Такий м'який-м'який. Угу.
І тут запах кальяна відчувається.
Другий пролив буде з термоса. Чайний лист вже розкрився. Зараз він темніший буде.
Прям є якась оця така того повидла, що там кладуть у начинку, прям.
<laughs> Повидло кальяна.
Зразу на якусь вечірню тусовку відкину. Це цікаво, знаєш, якщо десь кудись на, на ліс поринала, там в село, <laughs> то прям на тусовку.
<laughs> На танцпол одразу. О, який він прям насичений. Дійсно, от достатньо такий об'ємний чайничок, всього шість і три грами сировини і дає такий настій, це, це, ой, це, це реально якісний пуер. Класний колір, темний. Отут він прям розкриється вже на сто відсотків. Ммм. О, да. Ммм.
Насичений густий аромат, смак аж тягнеться такий.
Я тут знову відчула шипшину. Зник солод і появилася шипшина.
Угу. Вони трохи схожі, да, з тим горіховим.
То мені здається, шипшина була якраз у цьому. Ми перший раз також її відчули, коли дегустували.
Угу. Да, да. Тут є кислинка після смаку особливо, як ніби шипшина. Дійсно, от такий навар шипшиновий.
Ніби п'єш, знаєш, відчуваєш тоді вітаміни. <laughs> Зразу якась така асоціація.
Що я помітив, і попередній чай лисичанина, і цей, от чого їх можна віднести до кожноденного пуеру, тому що є люди, які не дуже хочуть, щоб їх нервова система взбадьорювалась занадто сильно. І от стан рівний, тобто я не відчуваю якогось поштовху там в якусь активну діяльність. Ну, звісно, що чаювання тільки почалось, а от в інших пуерах в більшості я відчував оцю різко виражену кофеїнову енергію. Отут вона ніби як збалансувалась з усім іншим, з тіаміном, з алкалоїдами, і от якось от просто стан глибокий, теплий, класний, супер. Просто хочеться пити і кайфувати. От. Такий чай в моменті. Взагалі не хочеться думати про те, що буде через півгодини, п'ять хвилин. От, от воно просто є оцей момент. Хочеться його цінувати. Друзі, я думаю, що два пролива прольємо і в кінці щось розкажемо про нього. Так скажемо, висновок вже остаточний буде. І оціночка, оціночка обов'язково. М? Як бачите, мій стан змінився, він дуже ясний. Нема, знову ж таки, кажу, цієї бурхливої енергії, ну теж дуже впливає це кількість чаю. Наприклад, шість грам і сім грам. Вже зовсім по-іншому вони можуть працювати. шість з половиною і вісім грам, ще більше ця відстань по дозуванню. І я помітив таку штуку, що якесь визначене дозування чаю, якогось чаю для якоїсь людини, буде запускати одні енергії, трошечки більше, там, ну, буквально на п'ять відсотків, вже зовсім по-іншому буде працювати. Ну, що я помітив по стану, глибокий розширений стан, немає сильної бурхливої енергії, саме це сприяє тому, щоб чай був на кожноденній основі, тому що, як на мене, по відчуттю нервова система збуджується менше, ніж у інших шупуерів, і є відчуття, що я реально випив вітамінний чай. Густота, насиченість чаю, от Реально я відчуваю, я п'ю реально темний чай. І от як ніби межі розуміння мої про чай розширились завдяки ось цьому чаю лисичанина. Це пушка. Реально десять з десяти. Оце крутий чай. Я не хочу його порівнювати з Жунем, дуже різні, дуже сильно відрізняються. Ну прям різні полюса. І той, і той класний, і ну реально таке задоволення. Прямо дуже, дуже круто. Ще одна думка про цей чай. Зі мною пила моя кохана людина, ми вдвох тестуємо і що ти скажеш?
А, я відчуваю, що це хороший чай. Відчувається у першому проливі, відчувався такий солод. А солод житній, такий ніби додають у хліб. А з наступних проливів я відчувала чай шипшиновий. От просто ніби шипшина така, достатньо густа шипшина. І мені здається, що він ніби от не має оцього кофеїну, він безкофеїновий якийсь такий. І здалося, що от я ніби з пуера просто перейшла на... замінила чай. Саша замінив чай, і ми пили шипшину. Але шипшина досить хороша, досить якісна. Запах із, постійно путаю, чахе.
Чахай.
З чахаю запах кальяна я чула. Прям десь кудись поринула, відчула оце якесь повидло, але в смаку його не було, іменно от у запаху. Чай хороший. <clears throat> Я думаю, що ну от іменно кожен день ні, а от якщо чергувати навіть у тиждень, хотілося б випити там два рази в тиждень оцього чаю. Думаю, по оцінці також десь, ну, навіть дев'ять-десять, ось так.
Угу. Дуже близько до прям максимуму такого.
Угу.
Угу. Друзі, якщо, якщо цікаво, відео про чахай, дуже важливий прибор на дошці чайного майстра, про його вибір, на що зосередити увагу, що саме я підкреслюю як для себе по зручності даного посуду, можеш подивитися ролик, він вже є на моєму каналі. А взагалі, взагалі в мене дуже багато про чай, і я взагалі зараз придумав, що скоро зроблю окремий плейлист, саме дегустація шу пуерів, буде ще більше порядку на моїй сторінці. От, а поки все це в мене в плейлисті чай. Все про чай. Заходь, дивись. Дякую за перегляд.